Небезпечну знахідку часів Другої світової війни виявили наприкінці минулого тижня у селі Сергіївка. В епіцентрі подій опинилась місцева школа. четвертого червня у другій половині дня технічний персонал закладу здійснював розчистку території від сухих дерев та кущів. Поблизу спортивного майданчика на глибині двадцять сантиметрів від поверхні люди знайшли бойові набої. Не один і не два, а цілих пів відра – сто сорок штук. Про знахідку одразу повідомили прилуцьким надзвичайникам.
Коли було здійснено виїзд, було з'ясовано, що це були набої до стрілецької зброї калібром сім шістдесят два часів Великої Вітчизняної війни.
Набої взяли під охорону працівники міліції, а вже наступного дня до Сергіївки прибула група піротехнічних робіт з Чернігова. Сапери ретельно перевірили усе шкільне подвір'я на наявність інших небезпечних предметів, імовірність виявлення яких, зважаючи на історію села, не виключалась.
На території нашого села велися жорстокі бої, коли відступали е, німці, і е, тут дуже багато загинуло як наших односельчан, е, так і інших солдатів Червоної армії.
Нічого підозрілого сапери не виявили. Зібрані трофеї вивезли подалі від села і знешкодили.
Хотілося б попередити мешканців Прилук та Прилуцького району про те, що в разі виявлення предметів, схожих на вибухонебезпечні предмети, щоб вони в жодному разі не чіпали їх і телефонували до нашої служби за телефоном сто один.